А в тебе сильні чи слабкі м'язи тазового дна? І чи потрібно тобі їх тренувати? Сьогодні хочу вам показати тест, який допоможе в домашніх умовах визначити силу м'язів тазового дна. Це Оксфордський тест. Але хочу нагадати, що всі діагнози ставить лише ваш лікар-гінеколог. Отже, що нам потрібно для тесту? Перше – це знаходитись в безпечному місці, в якому ви можете розслабитись. Друге, ми дуже добре миємо руки, або можна зробити цей тест в одноразових рукавицях. Ми наші пальці рук один чи два будемо пропихати в піхву. Ми запихаємо в піхву наші пальці, робимо вдих і на видиху пробуємо скоротити м'язи тазового дна, так як ми це розуміємо. Зробіть кілька разів, зробіть вдих і на видиху пробуйте максимально скоротити м'язи тазового дна, наскільки це можливо для вас сьогодні. Можна зробити цей тест тричі і даємо собі відповідь на питання. Якщо ми не відчули жодного руху навколо пальців, ми ставимо собі оцінку нуль. Якщо ви відчули ледь-ледь скорочення, яке дуже швидко е- знизилось, тобто нам важко втримати це скорочення на одну-дві секунди, але чуть-чуть є якийсь рух, ви собі ставите оцінку один. Якщо ви відчули скорочення, відчули, ви ставите оцінку два. Якщо ви відчули скорочення і підтягування легке вгору, ви ставите оцінку три. Якщо ви відчули хороше скорочення і підтягування вверх, ви собі ставите оцінку чотири. Якщо ви відчули гарне скорочення м'язів тазового дна, підтягування вверх і можете утримати це чотири-п'ять секунд, повторити кілька разів, ви собі можете поставити оцінку п'ять. Що робити, якщо у вас оцінка нуль, один, два? Не потрібно розстроюватись, а потрібно трішки подбати про своє здоров'я. Чому наші м'язи тазового дна можуть бути слабкими? Це наш спосіб життя, це багато ми сидимо, це у нас багато стресу, ми, можливо, постійно втягуємо живіт, можливо, у вас постійно проблеми з шлунково-кишковим трактом. І часто нас з дитинства соромили дивитись на свої органи, торкатися них, били по сідницях. І ми собі ще з дитинства заблокували ці м'язи, і нашому мозку дуже важко їх скоротити. Але на велике щастя, над цим можна працювати. Кожен м'яз можна потренувати, і м'язи тазового дна в тому числі. І я хочу вас запросити на свій двохмісячний курс «Тазове дно, плоский живіт», де ми працюємо над м'язами тазового дна, над м'язами живота. Ми працюємо функціонально, у нас покращується постава, у нас покращується робота всіх м'язів кору, тому що наші м'язи тазового дна зв'язані з м'язами живота, з багатороздільними м'язами хребта і з нашою діафрагмою. Ви покращуєте роботу м'язів тазового дна, ваш живіт стає плоскіший, ваша постава покращується, ваша впевненість збільшується.
Детальний опис цього курсу я розмістила під описом у цьому відео, а також всі деталі про курс «Тазове дно. Плоский живіт». Приєднуйтесь, дорогі жінки, дбайте про своє здоров'я та будьте щасливими!